Реальність без свідомості не існує. А чи є звук падіння дерева, якщо поруч нікого немає, хто міг би його почути? Коли дерево валиться, падає, воно створює вібрацію в повітрі. Молекули коливаються з певною частотою. Частота – це кількість коливань за одну секунду. Для людини діапазон слуху від двадцяти герц до двадцяти тисяч. двадцять герц – це глибокий низький гуркіт, двадцять тисяч – це дуже високий писк. Але є істоти, які чують значно більше. Собаки, наприклад, сприймають до сорока п'яти тисяч герц. Тому ультразвуковий свисток у тридцять кілогерц для нас тиша, а для собаки реальний звук. Якщо ж хвиля потрапляє в наш діапазон, вона досягає барабанної перетинки, перетинка починає коливатись у тому ж ритмі. Слуховий нерв переносить ці імпульси в мозок, і тільки там виникає досвід звуку, то, що ми називаємо звуком. Гуркіт, тріск чи шум – це все властивості світу. Звук створює наша свідомість.